Скажи, промолчу.
Я могу с левой тихо.
Молчу, я
Так умею разговаривать. Как я умею разговаривать на русском языке?
Языке.
Делать.
Есть, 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 есть.
Вас сделал?
Так, ну что, поехали.
Плюси і там де не голосувати.
Поехали. Где наше начало? Где наше начало? Да, на сесію. Доброго дня, шановні депутати. На сесії сільської ради з 22 обраних депутатів прибуло 13.
13.
Язык.
Сесія може розпочати роботу відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання Мішково-Погорілівської сільської ради оголошую відкритим.
Мы даже перенесли.
Прошу сідати. Публічно наголошую, що участі в голосуванні питань порядку денного 60-ї позачергової сесії сільської ради приймати не буду. Вношу пропозицію обрати секретаріат сесії у складі двох депутатів Каверзи Тамари Тихонівни і Татаренкової Інни Іванівни. Хто за ці кандидатури, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів Лебідь Тетяни Анатоліївни, Дем'янової Ірини Валеріївни і Фетісової Наталії Володимирівни.
Хто за ці кандидатури, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Прошу лічильну комісію зайняти своє місце. Есть? Так. Шановні депутати, на розгляд сесії сільської ради виносяться питання згідно з запропонованим порядком денним. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших і пропозицій, зауважень нема, то пропоную. То прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування за порядок денний.
Голосуємо. Дігтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татарінкова Інна Іванівна.
Ну то за що ти її так?
Фетісова Наталя.
Сильно длинная фамилия.
Вибачте, будь ласка. Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Чтоб поняли, кто.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
Порядок денний приймається. Тож приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Мішково-Погорілівської сільської територіальної громади на 25 рік. Дане питання обговорювалось депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорень прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції з даного питання? Якщо немає, прошу голосувати.
Дігтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренко.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна. Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Друге питання порядку денного про затвердження договорів та додаткових угод про міжбюджетні трансфери на 25 рік. Дане питання обговорювалось депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення про винесення на розгляд і затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції? Що немає, прошу голосувати.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний.
За.
Татаренкова.
За.
Фетісова.
За.
Захарчук.
За.
Чернов.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія. Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Третє питання порядку денного про розгляд прогнозу бюджету Мішково-Погорілівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення про розгляд і затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції? Голосуємо.
Голосуємо. Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна за. Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Про внесення змін до комплексної програми соцеконом розвитку Мішково-Погорілівської сільської ради на 24-28 роки включно. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, зміни, пропозиції? Якщо нема, голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна За.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. П'яте питання порядку денного про надання дозволу на продовження договору оренди приміщення, що належить до комунальної власності Мішково-Погорілівської сільської ради без проведення аукціону. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара. Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Наступне питання про граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів і комп'ютерів. Дане питання обговорювалося з депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення винести на розгляд і затвердження сесії. Чи є зауваження?
Нема.
Пропозиції? Прошу голосувати.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Наступне питання про надання згоди на придбання легкового автомобіля для службового користування. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції?
Нема.
Голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За. За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія. Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Наступне питання про погодження штатних одиниць Мішково-Погорілівському ліцеї Мішково-Погорілівської сільської ради. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорень прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції? Що нема, голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія. Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування прийнято рішення приймається. Дев'яте питання про погодження використання земельних ділянок комунальної власності. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорень прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження?
Немає, голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорення прийнято рішення винести на розгляд сесії. Чи є зауваження? Голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. 11. Да, про відмову землекористувачам у надання пільг із сплати земельного податку. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. За результатами обговорень прийнято рішення винести на розгляд сесії. Чи є зауваження? Голосуємо.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій. Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара.
За.
Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
Дякую. Останнє питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у власність громадян. Дане питання обговорювалося депутатами на спільному засіданні постійних комісій. Прийнято рішення винести на розгляд та затвердження сесії. Чи є зауваження, пропозиції?
Немає.
Прошу голосувати.
Дегтярьов Денис.
За.
Моторний Дмитро.
За.
Татаренкова Інна.
За.
Фетісова Наталя.
За.
Захарчук Олексій.
За.
Чернов Андрій.
За.
Іванов Олег.
За.
Каверза Тамара. Сакун Олена.
За.
Гетьманенко Лілія.
За.
Шаповалова Алла.
За.
Дем'янова Ірина за. Лебідь Тетяна.
За.
Всі депутати за.
За результатами відкритого поіменного голосування рішення приймається. Порядок денний вичерпано. Дякую вам за конструктив, оперативність. Сесію оголошую закритою.
Прошу сідати.
Івановна.